Хрещення Русі 5 гривень 2000 року. Україна. 2000-ліття Різдва Христового.
Присвячена офіційному запровадженню християнства як державної релігії. На початку 988 року християнство прийняли Володимир Великий та його найближче оточення. Весною того ж року до віри прилучилися кияни, що започаткувало початок хрещення всієї країни. На аверсі монети між двома постатями ангелів розміщено зображення малого Державного Герба України, написи УКРАЇНА 5 гривень 2000 та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на передньому плані розміщено хрестоподібну композицію із зображенням князя Володимира Хрестителя на тлі сцени хрещення киян і стилізований напис
Хрещення Русі.
Країна, Україна, тип, колекційні монети, серія 2000-ліття Різдва Христового, номінал 5 гривень, рік 2000, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж 100 тисяч.
Колекційні монети. Серія 2000-ліття Різдва Христового. Номінал 5 гривень. Рік 2000. Матеріал нейзильбер. Діаметр 35 мм. Маса 16,54 грама. Тираж 100 тисяч.